Приміщення є приміщенням територіальної громади міста Івано-Франківська в оперативному управлінні обласної ради. Відповідно, з цього часу в коридорах приміщення, хочу зауважити, жоден з кабінетів, в якому працюють люди, в нього люди не будуть заходити, жодних актів вандалізму і так далі не буде. Ми постараємося максимально врегулювати цей процес. А в приміщеннях і коридорах обласної державної адміністрації депутати обласної ради, ми бачимо, є двадцять п'ять депутатів обласної ради, розіб'ють громадські приймальні і будуть сьогодні цілоденно, зважаючи на те, що не міг прийняти голова обласної адміністрації людей, депутати обласної ради приймуть цих людей в коридорах обласної державної адміністрації. Завтра, як ми очікуємо, обласна рада збереться на позачергове надзвичайне засідання у зв'язку з подіями, які сьогодні відбуваються в місті Івано-Франківську, і я впевнений, що вона прийме зважені рішення абсолютно легальному і законному правовому полі.
Сьогодні можна сказати, що ви вже, ну, ну давайте так, взяли владу в свої руки. Далі, хто керуватиме областю? Голова ОДА, як призначений президентом, чи буде утворений якби свій виконком чи Народна рада, яка далі розпоряджатися і бюджетом, і фінансами, і відповідатиме за порядок в області?
Все, все, що ми робимо, ми будемо намагатися робити в межах чинного законодавства. Відповідно, чинне законодавство, зокрема закон України про місцеве самоврядування, дозволяє утворювати відповідні виконавчі органи на відповідній території. Я сподіваюся, що завтра, а ми знаємо, що в нас надзвичайно патріотична, демократична обласна рада, я переконаний в тому, що завтра обласна рада прийме рішення про утворення виконавчого органу. А ми бачимо, що сьогодні голова обласної адміністрації не перебуває на робочому місці, фактично самоусунувся від виконання своїх посадових обов'язків. Відповідно, з завтрашнього дня обласна рада змуше, змушена буде взяти керівництво в свої руки, відповідно утворити виконавчий комітет, який буде змушений здійснювати оперативне управління в Івано-Франківській області.
Ну, трохи майно пошкодили, що будемо робити?
Прошу?
Майно трошки пошкодили, вікна побили.
Я думаю, я думаю, що якщо е, таке сталося, то...
Яке майно людей вбивають, то
Підождіть.
Я думаю, що такі е, речі, які пов'язані з пошкодженням майна, ну, я думаю, що ці люди вже сьогодні готові компенсувати ці витрати по пошкодженню майна. Я думаю, що навіть самі люди це і зроблять.
Скажіть, будь ласка, на сьогодні, якщо ви берете, скажімо, на себе відповідальність, владу, чи вже є всі ті люди, які могли би виконувати е, і роль заступників, і відповідати за все? Чи зібрана команда?
Давайте, е, давайте з сьогоднішнього дня, зважаючи на те, що немає е, голови обласної адміністрації на місці, відповідно, в коридорах обласної адміністрації і на п'ятому поверсі, зважаючи на те, що це приміщення обласної ради, депутатами обласної ради і міської ради буде проводитись депутатський прийом тих людей, щоб послухати думки цих людей.
Та який депутатський прийом дітей вбивають? Який депутатський прийом, люди добрі? Та робіть щось, ідіть на, на беріть армію, ідіть на той Київ, та там дітей вбивають голод. Над вашими дітьми знущають, а ви тут говорите депутатів. То то повбивати всіх депутатів.
Все, зрозуміло, добре, дякую, Юра.